Гаразд, ми записуємо. Чемпіонат світу з ралі став телевізійним видом спорту номер один у світі. Сьогодні з нами менеджер команди Лянча Чезаре Фіоріо. Ралі – це війна, а я командувач армією. Вальтере. О, Чезаре. Маєш конкурентне авто цього року? Так, дуже особливе авто. Двигун посередині, легка машина з особливих матеріалів. Повний привід? Ні. Ні-ні ні. -ні, -ні. На одну вісь. Ти не переможеш на звичайній машині. Переможу. Якщо ти поведеш, назви причину, чому я маю погодитись. Бо ми аутсайдери. Чао, Чезере. Чезере планує кинути нам виклик на авто без повного приводу. Трохи льоду не завадить. Представляю вам нову Ланча 037. Досі вважаю, що німці це лише технологія та гроші. віру заїжджені кліше, Фіорію. Вітаємо на відкритті 51-го ралі Монте Карло. Ралі небезпечний спорт. А Вас щось лякає в ньому? Одна річ. Поразка. Єшов, йшов, давай! Зараз друга ділянка в Тоскані. До роботи. На своєму авто ти не переможеш мене. Чому пілоти ризикують життям? Сталася аварія! Я бачу дим! Загорілося авто! Смерть боїться тих, хто її переслідує. Заради перемоги я зроблю що завгодно. Половина етапів Приймай чи бувай. приймайчибувай. та ауді розіграють чемпіонство на останньому етапі. Вальтерем, чи якомога швидше. Зараз або ніколи. Газуй, газуй, газуй. Шлях до слави. Лянча проти Ауді. Все гаразд просто замислився. Про що? Про перемогу. У кіно з 1 лютого.